Так ось бджілка день за днем будь слухняною навчалась. Та для вас вона, дітей, в прикладах все розказала. Так ось звикла вже всі дні у неділю відлітати, що обов'язки свої вже забула виповняти. Мати бджілка зранку всіх знову кличе до роботи. Маї і бджілки ще одній: ви летіть за рів глибокий. Там я бачила, цвіте уже рясно дуже гречка. І мені ви принесете меду гречаного глечик. Добре, Майя каже їй, полечу я неодмінно. Та так хочеться вже їй швидше у дупло летіти. Друга каже: полечу краще на лужок барвистий. Мед гречаний не люблю, він гіркий. Як можна їсти? Та, подумавши ще мить, все ж на гречку полетіла. Майя ж вже в дуплі сидить, їй до меду нема діла. Вже чекає, що сова знов цікавеньке розкаже. І сова розпочала розповідь свою цікаву. Були у батька два сини, обидва начебто слухняні. Батька слухались вони, що казав, усе сповняли. Але різна та була у братів ота слухняність. Розсудіть самі, хто вам був же батькові слухняним. Попросив одного він у виноградник працювати. Відповів: піду я, син, і не пішов, не слухав тата. І до другого мерщій теж сказав таке слово. Той же тільки відповів батькові: та я не хочу. Але потім все ж пішов батькові допомагати. То скажи но мені, хто з двох синів тих був слухняним? Майя вмить відповіла: ну, звичайно, що син другий. Знов сова розповіла притчу ту про мене, друзі. Це сьогодні я була, як отой син неслухняна. Бо по мед я не пішла, хоч летіть пообіцяла. Дітки, не робіть ви так. Будьте ви батькам слухняні. Буде тоді добре вам. Вас Господь тоді похвалить.
Не раз порівнюють із віслюком упертих всіх і нерозумних. Колись ослиця, бач, одна, заговорила до пророка. Тим від загибелі спасла, бо той згрішив був перед Богом. І ангел із мечем повстав на тім шляху перед пророком. Його побачила вона і далі не пішла ні кроку. Став її бити чоловік. Чому не йдеш? Чому ти стала? І так він її довго бив, що та аж промовлять почала. Пощо мене так довго б'єш, коли була я неслухняна? Я б'ю тебе, бо ти не йдеш. Чому серед дороги стала? І очі Бог йому відкрив. Побачив ангела з мечем він. Впав на коліна і вклонився. Пробач мені, згрішив сьогодні. Якби то не ослиця та, тебе забив би я відразу. Мене ж, побачивши, вона тебе спасла уже два рази. Так врятувала від біди хазяїна свого ослиця. Якби не вперлася тоді, то ангел би пророка знищив. Ще про одного віслюка я знаю, дуже молодого. Ніхто ніколи не сідав з людей простих таких на нього. На нього сів лише Ісус, коли в'їжджав колись до міста. І по одязі ішов віслюк, яку для Господа стелили. Чому в'їжджав на віслюку? Кінь же величніший, гарніший. Не величався наш Ісус, простих людей прийшов спасти всіх. Який урок нам з цього взять? Урок один, він є не тяжкий. Не треба, дітки, називати нікого віслюком ні за що.